До слова запрошую Тетяну Полячук, директора підприємства, де працював Станіслав.
Важко говорити. Сьогодні ми всі переживаємо сильний біль втрати, а також і гордість за нашого героя Святослава. Він був не просто воїном, він був сином пані Наталії, він був батьком, братом, другом, колегою. У нього було багато мрій. Так сталося, що близько 2 років тому йому прийшлося зробити вибір: воювати за нашу країну чи далі працювати. Він обрав шлях воїна та захисника і віддав найцінніше – своє життя. Віддав за життя наше з вами. Цей біль важко описати словами, проте така втрата повинна знайти місце у наших серцях. Ми повинні і надалі допомагати нашим захисникам, нашим воїнам. Вони дуже потребують нашої допомоги, нашої підтримки. Герой Святослав завжди залишиться в приємній пам'яті всіх працівників наших. Приносимо щирі співчуття рідним. Так сталося, що наша країна переживає дуже важкі часи, але нам потрібно в такі моменти згуртовуватися, об'єднуватися, допомагати один одному. Тому земля для Святослава нехай буде пухом, а його пам'ять вічною. Слава Україні!